Що краще працює влітку? Силікон чи залізо, друзі? Ми з вами, як завжди, на рибалочці. Знову таки міні-міні батл, але в одних руках. Сьогодні в мене з собою є коробка із залізом. І ще там є трохи новиночок, друзі. І також звичайна моя коробка із силіконовими приманками. На прикладі <laughs> одних і тих самих місць для себе хочу спробувати насамперед, друзі. І з вами, звісно, поділитися своїми напрацюваннями, ті, котрі в мене вийдуть. Значить, ловимо на силікон, далі пробуємо залізні приманки. У мене є вертушки, тейлспінери, там навіть і декілька коливалок є. Знаходжусь на судачій водоймі. Влітку тут добре працює вертушка іноді, і іноді працює дуже добре тейл-спінер. Але, друзі, приманка не з дешевих, тому спочатку перевіряємо силікончиком місце на наявність зачіпів, а далі вже будемо <laughs> експериментувати. А води багато. Води налилося. На який колір? На лох. Так, вспомнить, де що як. На лох, хорошо. Розпочав риболовлю, як завжди, з силіконових приманок. На цій водоймі вже давно відомі і приманки, і кольори, на які клює риба. Але відразу на силікон, як кажеться, перших п'ять-десять закидів я не отримав контакту з рибою. Тому перейшов на тейл-спінер, почав виконувати таку рівномірочку із підбиванням спінінгом. І клювання себе довго не заставило чекати. Рибка себе проявила. Потрібно було лишень підібрати правильну проводку, правильну подачу приманки. Єсть! <laughs> Єсть! Ух ти! Хто там? <laughs> Дивіться, друзі, тейлспінера з'їв дебело. Прям дебело, дебело.
Є. Ще один. Тейлспінери працюють сьогодні. Так, спробуємо ось такий десять грамів, зелений. У мене, бачите, сьогодні повна сумка їх. Повна торба. Ці вже йдуть з кембриком, щоб не було захльосту. Так. О, мантиляє добре. Головне не зачепитися. І, до речі, працює прямо на падінні. Є, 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 ух ти! Друзі, хтось гарненький. Ух ти! <laughs> Дивіться, перший закид. Ух ти! Це у нас кабанчик, кабанчик. Ху-ху-ху, друзі. Ну, це окуня. Ті, за якими я сюди й приїхав. Дивіться, в самому березі вже отакий у нас красень клюнув. А? На тейлспінера, а? Класно? Класно. Друзі, дивіться, тейлспінер, яких нам риб приносить. О! <laughs> Добрав. Малюк. Таких ми не їмо, да? Є, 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 є. Друзі, в мене ціла торба сьогодні каліпсовських отаких тейлспінерів. Ціла торба. Зараз ми їх повитягуємо. Бачите, є у нас пелюстка продовгувата.
А є у нас кругла. Різні кольори. Зараз спробуємо. Fireblade називаються, друзі. У мене в різних розмірах, в різних кольорах, різних вагах. Так, ну всі, мабуть, що не буду розпаковувати. Так, ось. сім грамів також візьмемо. Так, десять обов'язково. Я, в принципі, набрав таких саме актуальних для моєї водойми. Сильно важких і немає в мене навіть. Так. Ось, оце цікавий такий. Я вже сьогодні піймав на нього. Досить цікава така гра у нього така. Ну, мабуть, що ще з одного достану. І оцей сіренький. Друзі, спробую. Дивіться, силікон не працює, а тейлспінери чомусь, <laughs> як то кажуть, тащать. Всі е, етикетки обов'язково з собою забираємо. Ніякого свинства, нічого ми не будемо розводити, друзі. І в свою коробочку зараз. У них, бачите, вже зроблена отут кембрик надіти, щоб трійник не зачіпався за пелюстку. Сьогодні будемо рибачити спінінгом від Kalipso. Модель називається Agera. Вона у нас, друзі, вісімсот сорок друга, ну вісімдесят четверта, до шістнадцяти грам. Ну, нижні чотири грами. Ми з вами вже рибалили цим спінінгом, але, звісно, ми ловили окуня і ловили на невеликі вантажі. Ось такий має стрій, друзі. Ми сьогодні нею попробуємо і силікон, і важкі вантажі, і різні проводки для цієї водойми. Так, зараз, друзі, поставив дванадцять грам силіконочку. На тейл-спінер, в принципі, в тому попередньому місці непогано половив, але хочеться ж і на силікон спіймати.
Ты проверяй на тейл-спиннер, если есть окуняки тут.
Вудочка нова для мене, можна сказати, лише одну рибалку я нею порибачив. Але то були зовсім другі умови, зовсім друга рибалка і зовсім другі риби. Мілких окунців трохи половили. І на тій водоймі потрібна була зовсім інша подача. Тут потрібні більш такі різкі проводки, глибина невелика. Поки на силікон не клює, спробуємо ще один раз тейл-спінер, але цього разу поменший. сім грамчиків.
Також таке пузо у нього зелене. Не знаю, чи це важливо, чи саме важлива гра хвостової цієї пелюстки сьогодні. Ми зараз перевіримо. Тому що на силікон щось не бере. Покидав зелений, покидав лох, поки безрезультатно. Є, друзі, дивіться, на тейлспінер відразу, майже відразу. Але зійшов. І розмір не дуже. Так, це або місце таке, або просто потрібно трошки зачекати. Це, друзі, шість грамів, і ось така в нього форма, досить цікава. Такий віпчик, віпчик. І в нього не така шалена гра. Якщо оцей попередній десять з половиною грамів, він прям на падінні вже молотить так головою, то цього трошки гра пом'якша, така більш делікатна. Так, ну давай ще нам окунця. Я веду отак зі збоями. В попередньому місці я помітив, що клювання саме коли я отаку якусь підбивку роблю, стаються. Взагалі ця водойма любить тейлспінери, я в минулому... Опа! Є! Є! <laughs> Клас! Оце, друзі, повеселіший такий. Давай, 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 йди сюди. <laughs> Цей такий, друзі, веселіший, прям веселіший. Дивіться, ось на силікон тільки що стояв, нема риби. От ну просто вона не клює. Ой, зійшов. А от тейлспінери сьогодні, мабуть, будуть тащити, дивіться. Гарненький окунець. А тейлспінери, мабуть, сьогодні будуть тащити. Тут дуже часто на цій водоймі щука зрізає. Тут щуки не, не багато, але <laughs> якщо вона клює, то обов'язково зрізає приманки, тому що ми тут не використовуємо ніякі товсті флюркарбони. Звичайний в мене нуль другий поводок. Друзі, нуль шостий шнур, щоб легше було відриватися. Дуже багато зачепів. І якщо використовувати поводок по розривній нагрузці більший, ніж шнур, то можна, ну, наприклад, шнура десь потер посередині, і він десь посередині репне. Таке буває.
Тому ось на цій водоймі я використовую нуль два флюркарбончик і зазвичай відривається гудз, той, що застібка прив'язаний. Спінінгіста ноги кормлять. Я завжди це повторюю, друзі. Тому, якщо вас не клює на якомусь місці, да, ви досить часто мені задаєте такі питання. Ось я там цілий день ловив і в мене не клювало. Друзі, змінюйте чаще місця. десять, в принципі, п'ятнадцять закидів різними кольорами вистачає, щоб зрозуміти, чи є на точці риба, чи нема. Якщо немає поклювань, швиденько, швиденько змінюємо, переходимо. <laughs> Друзі, хтось сів на силікон нарешті. Тому що сьогодні тейлспінери, звісно, краще працюють. Де? І зайшов в оч...
Да подожди.
Все. Ще й бородою. На офсетний гачок і ще й бородою.
Камень какой.
Друзі, на силікончик, але щось зовсім нас розмір не радує. Дивіться, з'їв його в саму шахту.
Щось сьогодні да.
Так, ну потрібно, значить, перевірити тейлспінером.
Миленький проснулся, слушай.
Раз така петрушка. Так, спробуємо оцього маленького. Диви, який прикольний, да, Пашка?
Ага.
Форма іменно не така.
О, я понял, це ж с этих. Мне кажется, ну, блин.
За тим камнем опять, да?
Да. Ну, там бровка какая-то, блин. О, сошел. Ну, мне не надо такой.
І ух ти! О! Хе-хе. Підсів, друзі. Плавна, плавна така проводочка. На цей раз, бачите, майже рівномірно я вів. І хто там у нас? Ось такий, ось такий окунець.
О, ну это уже нормально. Чпокунь. Це...
Цей в торбу, да?
Тогда хай валяется, если что, потом выпустим.
Пішов я взяв полтавське, є жигулівське, таку бутилочку відкриваю. І клас, друзі! Поки розповідаю <laughs> про вечір п'ятниці, не дуже гарну історію, у нас клюють, та але мілкі. Але мілкі. Та й бутилочку жигульовського цього відкриваю, поняв. І воно таке вкусне, іменно, знаєш.
Ох ти, підсів. Пашка, серед мілких є й такі більш-менш.
Ну да, он, смотрю, это самое. Погнуло так палку.
Друзі, дивіться, гарненький. Гарненький.
Це Ваня в торбу, блин. А там Ваня хай думає, брать чи не брать.
Вова як з'їв. Так, а ну зараз спробуємо більший розмір. Колір такий самий, друзі, але розмір більший. І цей навіть на падінні, коли падає, він прям уже так працює добре. Молотить. Головне не відірвати, приманка не з дешевих. Не завжди це спрацьовує, друзі, от саме таку прям молотілку ставить. Іноді потрібна і більш ніжна гра. Але треба ж перевіряти кожного разу. Звідки ж ти узнаєш, на яке клює? Друзі, шістнадцять грам і три з половиною дюйми. Так, і заплуталось, як завжди. Друзі, бачите, паличка такий не самий жорсткий стрій має. шістнадцятка дуже легко закидується, просто дуже легко. І ось так, дивіться, себе вудочка поводить на проводці шістнадцять грам. У нас тут не глибоко, це у нас проводка чисто катушкою. На цій водоймі я рідко використовую прямо такі важкі вантажі. От ти, хтось клюнув. Тут зазвичай у нас дванадцять десять тако. А тепер палкою більше так підривчики. Друзі, я завжди хочу, щоб про снасті, які я розповідаю, ви розуміли хоча б приблизно. Звісно, поки сам в руках не потримаєш, не зрозумієш, що тобі потрібно, для якої водойми, для яких задач, для якої рибалки. Я б сказав, що ця палка, вона і для коливалок також підійде. І непогано, в принципі, для тейлспінерів підходить, тому що вершинка така вона м'якенька, більш інформативна. Видно, як працює наша приманочка. Ну, звісно, здоровезний цей ліпісток на тейлспінері ми ще й в руку відчуваємо цю вібрацію.
Да что-то не видно, что рыба
Підібрав. Ой, диви, спочатку такий, наче як геть мілкий. Ось такий судачок, друзі, на силікончик. Бачите, ближче до обіду я почав кидати більше силіконові приманки, ну, тому що на тейлспінери щось зовсім не відгукується рибка. А на силікончик хоч іноді якісь клювання є. А зранку, бачите, така була ситуація, що клювало на тейл-спінер, а от на силікон покльовок було зовсім мало. Тому, бачите, <laughs> робимо висновок, що приманки одне одного доповнюють. Паузу зробив, і він відразу хлоп і підсів. Да, тейлспінери. О, відцепився сам, молодець. Лишень оця біда за поводок. Мабуть, для тейлспінера потрібен е, чуть жорсткий флюркарбончик. І отаку збивочку, збивочку. Я так помітив, можна навіть не класти на дно. Тут глибина невелика, активна приманка, пелюстка ця молотить добряче, і він піднімається за нею. Ух ти, друзі! Тільки поставив чотири дюйма. І таки підсів, підсів. Майже з самого викиду чотирнадцять грамів. Хто це у нас? Це у нас гарнюк. Ой, гарнюк, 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 гарнюк. Ну це вже на сьогодні третій. Дивіться, який кабанчик. Гарні окуні. Гарні. І дивіться, чотири дюйма. Він його зжер просто в шахту. Класнючий.
Ты прицепа? Это, это Ваня.
О, друзі, я думав також <laughs> вискочив із цепи. <laughs> Вискочив із цепи і такий гарненький також, дивіться, прям нормальний такий. Дивіться, які окунці клюють гарні.
Бо я хочу, я хочу за Женю зайду сейчас.
Дивіться.
На чотири дюйма вони жруть. На, Пашки. Не дивлячись на те, що чотирнадцять грам, в принципі, кидає нормально. Хоча це вже, друзі, перегруз по тесту. Палка до шістнадцяти, чотирнадцять грам. Плюс чотирьохдюймова силіконочка. Зранку я тут половив трохи на тейлспінери, але нам здалося, що окунці дуже мілкі. Пішли шукати гарніших і зовсім кльов загубили.
І гарніших поти, по, <laughs> загубили, да.
Зовсім кльов загубили. О, друзі, підсів на силікончик. Судачок, мабуть. Мабуть, судачок. Мабуть, що судачок. Ой-ой-ой-ой-ой. І хоче в очерети втікти. А ми його сюди, сюди, сюди.
Окунь, окунь, окунь.
Оце кабан!
Кабан. Уху.
Друзі, ну це гарнючий, гарнючий. Оце кабанський. Оце кабанський у нас окунець, дивіться. Сильна рибка. Чотири дюйми він з'їв у нас, начебто мікруху. Красень такий окунь. Друзі, досить цікавий експеримент ми з вами сьогодні провели. В кожному місці, в якому я рибалив, я сьогодні кидав як силіконові приманки, так і тейлспінери від Kalipso саме. Не те, що, знаєте, половив там трохи на те, трохи на те, а саме ціленаправлено в кожному місці я кидав спочатку силіконові приманки, ну, звісно, щоб перевірити наявність зачіпів, тому що тейл-спінер не сама дешева приманка. А далі ми з вами перевіряли обов'язково місце тейлспінерами. Ну, звісно, що різної ваги, різної форми, з різними пелюстками. Дуже цікавий експеримент, тому що, дивіться, вийшло, ну от саме на цій рибалці вийшло так, що зранку силікон не брало, можна так сказати, не клювало на силікон. Були якісь підбивчики, акуратні покльовочки, а от тільки но я поставив тейл-спінер і відразу почалась рибалка. Відразу почалась рибалка. Ближче до обіду воно десь зрівнялося, І клювало на силікон, і на тейлспінери приблизно одинаково. Ну, звісно, що там ще діло випадку, і потрібно було правильну подачу приманки зробити. А ближче до обіду тейлспінери замовкли, ну, вже практично в обід. І силікон у нас вирвався вперед. Уже потрібно було гупати окунцю по голові, він уже заховався десь в камінчики і вискакував з них. І коли саме тяжкий груз бахкав по каміннях, ну, це його провокувало. А на тейлспінери він вже, ну, не так добре відкликався. Тому робимо висновок, що обов'язково залізо потрібно з собою мати на рибалки для ловлі окуня літом. Добре працює ця приманка. Ось такий е, знову міні-риболовний експеримент. Друзі, я сподіваюся, що ось такі е, теми для відео вам цікаві, там ультралайт або лайт, джиг там чи воблери, джиг чи залізо, е, отвідний чи звичайний джиг. Дуже багато цікавих тем. Е, прошу, пишіть їх всі в коментарі і обов'язково розглянемо, на яку е, тему зняти наступне наше відео. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!
Женя, ты судачка взял или окуней?